Вперед, не озираючись назад. Життя, що потребує рухів, неможливе без слова «спорт», де за п'ятьма буквами великі історії перемог і поразок. 23 березня у Київському палаці спорту відбулася четверта олімпіада з бойових мистецтв, участь в якій взяв Бориспільський військово-патріотичний клуб «Ратоборець». Проведення заходу мало зафіксувати 4 рекорди України та світу. Для цього були запрошені представники книг рекордів Гіннеса, рекордів світу та України. Вперше за історію проведення такого роду заходів змагання і чемпіонати проводилися одночасно на 13 майданчиках у 12 різновидах бойових мистецтв: кунг-фу, тейквондо, шотокан, косік, козацький двобій, кудо, кураж, ММА, хортинг, комбат джиу-джитсу, айкідо, кіокушин. Олімпіада була внесена в Книгу рекордів України у розділі «Спорт. Масові заходи» як найкрупніший міжнародний спортивний захід бойових мистецтв в історії України. Другий рекорд було встановлено беззаперечно великою кількістю учасників. Свою майстерність демонстрували більше 2000 спортсменів з 24 країн, серед яких Росія, Білорусія, Франція, Іспанія, Китай, Румунія. В стилях ММА, змішані єдиноборства та козацький двобій Бориспільський військово-патріотичний клуб «Ратоборець» представив кращих бійців та групу «Котигорошки». Виступ інструктора клубу Юрія Шерстюка запам'ятався кожному. Чоловік, закінчивши бій нокаутом, поклав супротивника на лопатки за 10 секунд, встановивши рекорд Олімпіади. Не лише досвідчені спортсмени брали участь в Олімпіаді. Виступ бориспільських котигорошків не залишив нікого байдужим, а навпаки, викликав інтерес у вболівальників та іноземних спортсменів. На Олімпіаді ратоборці завоювали 21 медаль, підтвердивши право бути в числі лідерів на змаганнях міжнародного рівня.
Тетяна Підгурська, новини, телеканал «Бориспіль».